Доброго ранку, ми з Оклахоми, дивіться. Дивіться, шльондра приперлася. Мене, у мене в ліжку лежить, га? Я прийшла ліжко своє застеляти. А вона воно, дівчина. Чого шльондра? Бо вона вчора втекла. Я її всю ніч звала, я навіть посеред ночі вставала і гукала, гукала. Де та Лілі? Фіг його знає. Вона не з'являлася. Вона з'явилася зранку. Вона навіть пропустила свій, свою вечерю. Кликала її, кликала і спереду, і ззаду. Де вона була, фіг його знає, але дрихне. А зараз дрихне, да? Дівчина. Каже, йдіть в баню. <laughs> Гріється, блін. І зранку, коли випроводжала Тринеті з Гейбом, вибіжала. Вона теж вибіжала. Я кажу, ти ще не нагулялася? Я потім її взяла. Вона не тікла, не тікала. Я кажу, я то Лілі, Лілі, іди сюди, і взяла її на руки. Занесла знову до хати. Кажу, тобі недостатньо було, що ти цілу ніч по холоду шльондрала. <laughs> Блін.
Так, я в машині, як бачите, розогріваю. Куди я наваялась? Я їду в сусіднє, в сусіднє місто. Вчора, ну, Джульєта вже давненько хотіла купити Джашику на подарунок, те, що він її просив, це Lightning McQueen з ремонт-контролем, з дистанційним, дистанціонкою, керуванням, з дистанційним керуванням, це так буде. Ну, <clears throat> але коли вона нарешті вирішила його купляти, його ніде нема. Його розкупили повсюди. Але вона знайшла у сусідньому місті. Ну, звісно, що всі втроєм ми поїхати не зможемо, тому що, ну, Джашик. А сама вона їхати не хоче, тому що вона в те місто треба їхати швидкісною дорогою. Я кажу, добре, я поїду, дивися за малим. До речі, малий вже починає краще себе відчувати. А, в нього зараз температура, може, тридцять сім і одна, так що не сама спустилася, я не збивала. Останнього разу я йому давала тайленол десь посеред ночі, дванадцять двадцять ночі. І Я би не сказала, що температура пішла вниз після цього. Не дуже. У нього температура трималася навіть з ліками, а це пішла сама донизу, так що добре. І настрій у нього краще. По очам так подивитися ще такі посоловівші, але е, помічаю різницю між вчора вечором і сьогодні, так що це добре. Ладно, машина вже майже розігрілася, я поїхала. Чашечка, подаруночок тут все є. Тут ще є один магазин. Kirkland's називається. Там різні прикраси для дому. Хочу зайти подивитися. Давно в ньому не була. Така тут крамниця. М-м, запах тут чудовий. Чого я припилася? А, а продовжую шукати підсвічники. Ну, плюс атмосфера тут дуже чудова. Як в любому. Багато свічок. Бачите, класні свічки тут. По дві продають. Можна просто свічки купити, але це вже, ви розумієте, це вже справа така принципу. Хочу знайти підсвічник для чотирьох свічок. Чи є? Чи є таке? М, атмосфера дуже класна. Затишна. Які свічки. Типу береза, да? Кора берези. І свічка внутрі. Клас. Вже sale секція, бо це вже минуле. Осінь вже, вже все. Тю-тю. О, свічечки. чотири дев'яносто сім. По п'ять доларів. Тут різні. Ці по десять. Бергамот Кіпрес. Прикольно. Тут же Різдво. п'ятдесят відсотків знижка. Це отакий подарунок. Просто такий. Це тридцять баксів. п'ятнадцять, значить. Не бачу я. О! Три. Ну, ви ж бачите, три. Блін. Неслихано, що було чотири.
Watch my eyes, ready? Uh, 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 uh.
<laughs>
Why are they there?
They're riding a kitty!
Riding on the cat. But hey, we can touch it, but we can't.
That's right.
Yeah. Because they will be angry.
Угу. Це що я заловила? Тільки що в гаражі зайшла в гараж. Так що, хвилиночку. Ой, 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 він що вже? А. Турок! Що ти дрихнеш? Він, він у цьому поліні, під поліном. Ой, турок. Ти хоч відчуваєш, що в тебе гості? М? Ти оце відчуваєш чи ні? О, а тут хто в гості прийшов?
А хто тут гарненький в гості прийшов, такий гарненький такий прийшов.
Ну, у тебе там цвіркун? <laughs> Може, він себе здасть і почне цвірінькать? І ти тоді зрозумієш, що це вечеря до тебе прийшла. Я просто вийшла в гараж і бачу, сидить. Я кажу, о, о, буде сюрприз нашому, нашій тваринці. Але наша тваринка, як завжди. Ой, я вже не знаю, де він. Ну, коротше, удачі. Пам'ятаєте, дивіться, що я знайшла. Наші диско вогоньки ще з е, Джуліетиного випускного. Знайшла, думаю, потемніє, буде тут гарненько так. Вогоньки гуляють.
Коротше, вже,
Вже готувала камін зробити, вже чай, воду розігріла, але не залила, не вспіла. І готувала їсти. А Гейб з другом поїхали кататися на скейтбордах. Дзвонить мені Гейб, каже: мама, я забув свій кошельок. Привези мені, де в мене хтось врізався. Ну йоханий бабай, ну. Ну, ну йоханий бабай, ну, друзі, блін. Коротше, їду йому кошельок везу, подивлюся, що там за... Що там за справи. Блін. <laughs> Коротше. Ем... Він бахнув у цю машину. Оця машина, оце бачите, яка краса. Він бахнув цю машину, а ця машина в'їхала в Гейба. Ну, Гейба нічого так не страшно. Жить можна. Нормально. Хлопці живі, слава Богу. Засідання, дивіться. <laughs> Птахів. Так, я вже додому.
Так, я вийшла а, позбирати трохи гілочок. Ну, тут не так багато, але дивіться, це за минулі, я не знаю, три або чотири дня в мене на <laughs> дерево збросило поленяток. От таких. Але це треба пиляти. Ну, вони, вони вже сухі-сухі. Так що потрохи я все кажу, ой, треба, щоб хтось мені тут попиляв. Вітер потрохи мені збрасує. Головне не бути тут, коли він це робить. Так, починаємо. Починаємо затишні вечірні процедури. <laughs> Вийшла показати вогоньки. Ну, щось таке. Було б краще, якщо б вони постійно сяяли. Я не знаю, може там щось. Ну, отак.
Please bye.
I'm proud of you, son. Oh, Can't a person speak their mind without receiving all kinds of trouble? Nap time, doo-doo.
Так, я з Джульєтою закінчили знову Н з буквою І. Каже, все, каже. Так було класно подивитися, але після як закінчили, я кажу, у мене депресія. Так що, ми вирішили подивитися кіно «Шоколад» з Джонні Деппом і Джульєтою Бінош. Мені подобається те. Це кіно, і вже давно його не бачила. Ой, на сьогодні небо прорвало і так всю ніч. Грім був капець, таке враження, що у нас літо було. Лиє, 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 лиє. А це грудень. Це просто Оклахома. Дивіться, зовсім трішки часу пройшло і вже <laughs> Лілі балдіє. Сонечко вийшло, бачите? Навіть кішка за... забалділа. Нібито й дощу не було. О, як яскраво! Одразу е, підіймається настрій і е, перевищується роботоспособність. Здатність, роботоздатність. Йдемо наші ельфи.
От один. І симетрично от другий. О, чую, Гейб приїхав. Мені подзвонили зі школи, сказали, ну, у Тринки ж повинен бути клуб. Е, як його? Ну, ви розумієте? Е, кружок, і... але сказала, що у Тринки, блін, у Тринки, як його? Температура. Сьогодні Янина мама поставила пост на Фейсбуці. У неї є дочка, вона, ну, я не знаю, мабуть, років їй чотирнадцять. І вона каже, чи є у когось блискуче, блискуча сукня взайми або купити можна. Ну, <laughs> я навіть забула, а сьогодні, а зараз полізла, хочу деякі е, речі здати в донацію. І побачила цю сукню, і я її одягала, коли мені, мені років дев'ятнадцять було, я входила в оперу, а ну, потім на кілька побачень, і з Дені, і до Дені. Так от, вислала фотку, вона прийде, забере. Це я вже... І Джашик. <laughs> Джашика, Джашика, я думаю, залишимо, тільки сукню віддамо. Коротше, хотіла що розказати. Прийшла Триніті, мені подзвонили, вона вже була готова йти до кружка, мені подзвонили зі школи, сказали, що в неї температура. Я швиденько подзвонила Гейбу, він вже їхав зі школи, кажу, повертайся, забери Триньку. Він її забрав, привіз. Ну, я її так потрогала, так, щоб вона сильно гаряча-гаряча вона не була, я перевірила, ну, там в неї було, може, скажімо, тридцять сім і два по-нашому, дев'яносто дев'ять Фаренгейт. І я так, ну, є маленька температура, є. І я, коротше, її зручненько устроїла, не устроїла. <laughs> Ну, коротше, устроїла. <laughs> Зручненько на дивані, перед телевізором, все таке. І вона каже, мама, дай мені миску. Я принесла їй миску, через деякий час точно вона взяла, вирвала. Так що вона вирвала. А потім трохи дивилася телевізор, зараз вона заснула. Перевірила її температуру, нема температури, зараз просто тридцять сім. І ем, будемо слідкувати. Ну, завтра вона точно залишиться вдома, в школу не піде. Не знаю, що це, чи це те, що у Джашика було, бо а, Джашик, як тільки у нього починалася температура, він, ну, висока перша, то він вирвав. Ну, ми думали, що може від температури, а не від чогось там.
А потім просто у нього була температура, яку дуже було тяжко збити деякий час. А в неї маленька, але вирвала. Ну, коротше, я не знаю, чи одне і те ж. Зараз такий сезон, всі хворіють, у всіх якісь болячки, не знаєш, чи то ми по кругу її передаємо, чи щось нове приносимо. А їх <laughs> кішка на підвіконні. Так що якось так. Отакі у нас діла, такі справи. Сьогодні, а, ні, це кіт, це Роміо. А, також цілий день я витратила на телефоні, я багато дзвонила по страхов-, по страховкам різним, бо я нічого у відповідь не чула, ні, ні про одну аварію, ні про другу. Та аварія, що була от минулого місяця, коли то там, коли жінка мене, типу, ударила, подзвонила їм, і вони кажуть, що оплачувати вони не будуть, бо а, нема доказів, що вона дійсно, що це була її провина, що вона мене ударила, що я не влізла в її, що вона вліз, влізла в мою а, лінію, там, де я була, а не я влізла в її, вона мене вдарила. Типу, я, ні, він казав, що я її вдарила. Я кажу, та там, кажу, по <laughs> фото можна побачити, що вона мене вдарила, а не я її. Ну, коротше, отака, отака фігня малята. З ними я нічого не, не, <laughs> не виторгувала, а, ну, поки що, подивимось. А потім інша страховка, та, що за минулий рік. Аварія, пам'ятаєте, я машину мила, водила, на фоточки возила, туди-сюди. Коротше, дзвоню на цей рахунок, каже, так, показує, що возили, каже, але у нас нічого нема на цей рахунок. Коротше, треба знову вести. Я кажу, да ну, блін, горілий. Я ж, я ж це все зробила. І я кажу, я спеціально просила, особисто вас просила, щоб хтось інший зробив, щоб мені не робити це онлайн. Вона давай дивитися, чи є можливість знову це робити. Треба чекати хер зна скільки, вибачте за мій французький. Коротше, каже, або ви можете самі зробити ті фотки. Я вже плюнула, кажу, піду сама робити. Вона мені вислала лінк, я пішла, зробила всі ті фотки, що вони мене попросили. І ви знаєте, я не знаю, півгодини, може година, і мені точно, мені одразу подзвонили якісь, якась людина, яка передивилася ці фоточки і сказала, що по фоткам, типу, А, зараз вони можуть десь півтори штуки мені дати на ремонт. Я кажу, там, кажу, поломана рама. Ви мені самі це казали, коли я водила там до, інш... до тої жінки. А ну це коли ви повезете на ремонт, тоді ми можемо вислати людину, ну якщо там більше проблем, чинити, лагодити, ми вишлемо свою людину, і вона каже, а чого ви зараз мені не вишлете свою людину? Висилайте мені свою людину, хай вона подивиться. Я кажу, я не хочу, я хочу, щоб ви мені вже дали чек. <laughs> Я не дуже хочу лагодити цю машину, я вже хочу нового коня, не такого великого. <laughs> Блін. Так що, отакі діла. Коротше, будемо, коротше, це буде ще епопея. Дай Бог, <laughs> виб'ємо якісь кошти. Бо, чесно, мені вже час міняти коня. Також, от такий у нас день був.
Так, я буду закривати влог. Джашик у нас дуже знову кашляє. Ну, він і кашляв, але у нього такий прям був залп кашлю, що він... А, я йому ліки такі дала, вона така кулічка маленька, її не треба сосати від кашлю. І він чи подавився її, чи що. Він так кашляв, що в нього ця слізь вся почала виходити. Не каша, бо він їв кашу до цього, то я, він не рвав, а саме от викашляв всі свої, всю мокроту, що в нього була там. Так що <laughs> мені весело між двома дітьми. Буду спати з обома їми, щоб слідкувати. <laughs> От якось, якось так в мене така нічка буде. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, вашу, ваші молитви, за ваші коментарі, за полюбляйки, за підписку, за перегляд реклами. Дуже за все дякую. Я вам, як завжди, бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. Bye-bye.